Доброго дня.
Доброго дня.
Зв'язок є, так? Так, сьогодні ми зібралися для проведення громадських слухань по справі оцінки впливу на довкілля. Прошу представитись представник, бачу, управління, да? Ж К Г та екології Звягельської міської ради, представник суб'єкту господарювання, да, як замовника.
Олег Гудун, начальник управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради. Ми є замовником даного проєкту.
Так, чудово. Так, ще є представник. Ще представтесь, хто приєднався до.
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, директор ТОВ «ЕКО-МБ» Медвідь Олександр Володимирович.
Добре, чудово, дякую. Так, маємо зараз одинадцяту годину і е, пропозиція надати час і можливість для представників громадськості, щоб доєдналися до даних громадських слухань. Тому пропоную п'ятнадцять хвилин поки призупинити якби відеотрансляцію і зачекати. І далі продовжимо одинадцяту п'ятнадцять. Підтримуєте таку пропозицію?
Підтримуємо.
Добре, дякую.
Підтримую.
Тоді зачекаємо.
Я вже приєдналась. Все, зараз я виключаю.
Так, продовжимо проведення громадських слухань. Так, до нас доєднався В'ячеслав Подолян. Будь ласка, є можливість представитись, будь ласка.
Е, Доброго дня всім присутнім. Е, Я є представником генпроектувальника в частині прийняття розробки проектних рішень. Кобзаря Олена, директор ТОВ «Водпроект».
Добре, дякую. По можливості, зараз всі, хто доєднався, запишіть у чат якби, прізвища, да, посади, і для того, щоб було зафіксовано, хто приєднався. А ми далі розпочнемо, продовжимо. Так, сьогодні, тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради Житомирської області, яка полягає у покращенні гідрологічного стану річки Случ та капітальному ремонті берегоукріплень у місті Звягель Звягельського району Житомирської області. Реєстраційний номер справи у реєстрі з оцінки впливу на довкілля десять нуль двадцять сім. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, повноважений головувати на дане громадське слухання. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкт господарювання здійснювати оцінку впливу ймовірних впливів від планованої діяльності. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій країні громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились. Громадське обговорення здійснювалось у порядку надання письмових зауважень та пропозицій на електронну адресу або поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Так, Проте внесенням, прийняттям закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, і з двадцять дев'ятого липня двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції. Про що зазначалося в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Зі змінами, оскільки тринадцятого вересня набрала чинність постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер десять двадцять шість. Так, зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим два статті сімнадцять Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом, який разом з посиланням на дане відео буде розміщено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги про прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а перейти до укриттів та безпечних місць. Прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові. Кожен учасник громадських слухань має право вести аудіо, відео запис або вести веб-трансляцію даних громадських слухань. Так, за інформацією інтерфейсу відеоконференції, в нас є зараз п'ять учасників, доєдналися до даних громадських слухань. Відповідно, в громадських слуханнях безпосередньо приймають два представники, учасники е, відеоконференції. Це представники Департаменту екології та природних ресурсів, які є організаторами даних громадських слухань. Так, представник е, суб'єкта господарювання, а саме замовника, це начальник управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради Житомирської області Годун Олег Вікторович, представник від розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля ТОВ «ЕкоМБ» Медвідь Олександр Володимирович та директор ТОВ «Водпроект» Козбар Олена Миколаївна. Так. Наразі додаткових звернень, повідомлень щодо бажань та приєднання до даної відеоконференції громадських слухань не надходило. І тому, так як ведеться е, на відеофіксація даних, прошу е, проінформувати, повідомити, чи є представники громадськості на даних громадських слухань. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша, додаткових повідомлень щодо бажаючих приєднатися до відеоконференції не надходило. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять два у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано п'ять учасників. Серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання, представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля та агент-проєктувальника. Представники громадськості на даних громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано мною відповідний акт. І е, інформую, у разі наявності зауважень пропозицій е, до звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, е, громадськість або інші зацікавлені організації, е, юридичні або фізичні особи мають право надавати свої зауваження і пропозиції на електронну адресу або поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів. Дані зауваження і пропозиції будуть враховуватись при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля даної планованої діяльності. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради Житомирської області, яка полягає у покращенні гідрологічного стану річки Случ та капітального ремонту берегоукріплень у місті Звягель Звягельського району Житомирської області. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Усім дякую всім, усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Вже до побачення.
Ну, до побачення.
Виключаю.